В одній, в одному мегабайті міститься два в десятому кілобайт, скільки кілобайт у шести мегабайтах? один мегабайт. Це два в десятому кілобайт. А нам треба скільки в шістнадцяти мегабайтах невідомо, позначаємо через х. Щоб знайти нам х, нам потрібно перемножити шістнадцять на два в десятому. шістнадцять ми можемо записати як в два в четвертому, тобто два на два чотири, чотири на два вісім, вісім на два шістнадцять. Множити на два в десятому. Згадуємо властивість степенів, що з однаковою основою при множенні наші степені додаються. Отже, буде два в степені чотири плюс десять. Це буде два в чотирнадцятому степені. Дивимося, чи є така відповідь? Відповідь така є, це відповідь А.